Мої вітанчика хочу зробити на темній колоді. Це чорний грімуар, Некрономікон. Він доволі не всім подобається, тому що тут, скажіть мені, я вам скажу, відверті такі, знаєте, ну, цю колоду кожен сприймає по-своєму, тому що це вона дуже класна, нам розповідає про внутрішні процеси, саме про тіні наші. І е, тому я її зараз взяла, щоб подивитися в загальному розкладі одна позиція, і звертаю увагу, що це загальний розклад, тому ви повинні приймати інформацію як а, розважальну, як ту, яка може з кимось проігратися на сто відсотків, а комусь взагалі вона не зійде. А, хочу подивитися, чи є у вас духовний чи родовий помічник. Мене дуже часто про це питають, і це взагалі особистий розклад повинен бути, але ну, давайте спитаємо в загальному просторі, можливо, з кимось відіграється. І спочатку ми продивимось, хто ця людина, яка зараз запитує це. Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, зосередьтесь на своєму внутрішньому всесвіті. Я подивлюсь, яка людина зараз дивиться і з якою людиною це розклад відіграється. Віка кубків. <clears throat> Дуже цікаво вже. Десятка мечів. Четвірка жезлів. Вежа. Ну, дивіться, <clears throat> мене зараз дивляться, дивиться, ну, тут багато людей може дивитися, але людина, яка пройшла або проходить дуже сильне, дуже потужне перетворення. Через біль, це йде через кохання, відносини, це втрата відносин, можливо, щось зруйновано в вашому житті, стосунки, віра, ілюзії, в те, що ви вірили. Але, попри все, всередині <clears throat> вас залишається серцевина. Дуже болісні карти. Тут просто щось в вашому житті зруйнувалося. А ми знаємо, що рветься там, де дуже тонка ніть, грань. Це про внутрішній дім, це а, У вас дуже такий сильний внутрішній дім, дім, і ви не впадете. Навіть е, якщо є таке враження, коли ви втрачаєте ґрунт під ногами. Ваша душа зараз, я просто хочу показати вам ці карти, щоб ви розуміли, наскільки вони, наскільки вони відкриті. Вони показують вашу тінь і те, що відбувається у вас саме внутрішньо. Це не поверх, не поверхневе, це те, що ви, можливо, боїтесь навіть собі дізна... ну, сказати відверто. Ваша душа зараз стоїть, знаєте, на такому між розбитим і справжнім, і це дає вам глибоку силу і розуміння. Це стан очищення і, знаєте, такий стан очищення через вогонь. Це коли через біль ви становитесь міцніше, перетворюєтесь, і вежа, вона не падає просто так, даремно. Це а, говориться про те, що відкривається щось, а, тобто після вежі буде щось зароджуватись, що виросте на цьому місці. І в даному, на даному етапі потрібно людині відійти, так би мовити, і просто наблюдати, нічого не робити, не якісь явних таких, знаєте, коли ми щось хочемо стримати, ні. Тут від вас вже нічого не залежить. Карти говорять, що так, у вас була дуже сильне кохання, взаємодія з людиною, з якоюсь, яка, можливо, принесла вам дуже болісний опит. Це може бути як зрада, предательство, різноманітне ми можемо... Тут щось пов'язане з вашою стабільністю. Те, що вже зруйнувалось. Далі все. Тобто далі вже буде інша історія. І, чесно кажучи, для вас це був навіть шоком. Для вас це було так, ну, коли ви не чекали, ви взагалі не думали про це, ви взагалі, ну, могли ніколи навіть не підозрювати, у вас навіть у думках такого не було, і це відбулося.
І так, чи є у вас а, духовний помічник, наставник? До речі, по вісімки кубків, яка тут на дні, ви від чогось відмовились. Від чогось або від кого, від когось. Але в душі, в серці у вас кохання є. А чи є у вас духовний помічник, наставник, будемо так говорити, туз мечів, шестірка пентаклів, фортуна, дьявол? Можу зразу сказати, що так. А, відповідь так і не один. І не один. Але їхня природа, вона дуальна. А, дивіться, у вас є сильні наставники, а, один про істину, а один про взаємність і підтримку, а один про втілення долі, і ще один той, хто веде в тінь вашу. Тобто тот, хто веде вас через тінь, показуючи, можливо, вам ті тіньові аспекти, які ви не помічаєте. Ви під захистом і керівництвом, але шлях цей нелегкий, і бо ви, ну, не ви самі, а ваша душа обрала не м'який шлях. Ви е, обрали шлях е, для глибокого розвитку. І якщо ви ще е, це не знали, то ви про це дізналися. І вас будуть штовхати такі сили дуже міцні. Розумієте? І це те, що від вас не залежить. Тому дуже буду очікувати в коментарях під відео, під цим відео, як з вами зрезонував цей розклад і що ви думаєте взагалі на аспект того, що ви дізналися, якщо ви ще не знали. Це для людей, які не знали, що вашим життям відбувається те, що це не просто так руйнування чогось. Вам таке враження руйнують ваші ілюзії, в яких ви перебували. І, можливо, вас намі... ну, навмисно товкають туди, де боляче, щоб ви трошечки оговтувались і становилися сильніше, і приділяли час замість ілюзіям на себе і свого розвитку. Пишіть, буду чекати ваші коментарі під цим відео.